До суду передали справу про незаконне позбавлення волі людини і вбивство з необережності. На лаві підсудних чоловік, який ненавмисно спричинив смерть своєї співмешканки. Підсудний зачинив жінку в підтопленому льосі і поставив на ляду бідони з водою. Адвокат каже, що чоловік заманив загиблу у льох, аби провчити. До того ж, він був на підпитку і жодному разі не бажав їй смерті. Чому ж померла нещасна жінка і хто винен? Суд дасть відповіді на всі запитання.
Я оголошую сьогоднішнє засідання відкритим. Слухається справа по обвинуваченню Шульги Василя Миколайовича у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, незаконне позбавлення волі, що спричинило тяжкі наслідки. А також Шульга Василь Миколайович обвинувачується у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто дев'ятнадцять Кримінального кодексу України, вбивство, вчинене через необережність. Я прошу, Тетяна Сергіївна, скажіть, будь ласка, чи всі присутні на засіданні суду?
Ваша честь, доставлений під вартою підсудний. Також у судове засідання з'явились потерпіла та свідки, які чекають вашого виклику. Про поведінку у суді всі попереджені.
Добре, дякую. Переходимо до встановлення особи підсудного. Підсудний, станьте. Назвіть суду своє прізвище, ім'я по батькові, де коли народились, де проживали до затримання, чим займались.
Шульга Василій Миколайович народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в селі Михайлівка, де й проживав, поки не забрали.
А скажіть раніше, ви притягались до кримінальної відповідальності?
Притягався.
Притягались.
Відсидів два роки.
Ваша честь, е, дозвольте.
Да, пане прокурор.
Відповідно до е, аркуша справи сімдесят два, це том перший. Там є рішення суду, за яким Шульга засуджений за злісне хуліганство. Е, Ваша честь, вони просто із сусідом не поділили пляшку, і той скинув його в колодязь, наш підсудний. От такий наш герой.
Зрозуміло. Присядьте поки. А зараз оголошується склад суду. Сьогодні головувати буде суддя Окіс при секретареві Дроздовій за участю прокурора Бойка, захисника Деледівки. І так, шановне товариство, у нас є всі підстави, щоб ми розпочали судове слідство. Я прошу, пане прокуроре, оголосіть, будь ласка, обвинувальний висновок.
одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року, близько двадцятої години, після сімейної сварки, Шульга Василь Миколайович зачинив у льосі свою співмешканку Сьомкіну Надію Степанівну, а сам пішов до своєї сестри, у якої періодично жив після повернення з колонії. Потерпіла, пробула у підтоплену водою льосі більше півдоби, поки її не знайшла дочка Сьомкіна Анна Леонідовна.
яка дванадцятого березня близько тринадцятої години приїхала з Києва навідати свою матір. Як встановила судова медична експертиза, в той час жінка вже була мертвою десять-дванадцять годин з причин зупинки серця. Як встановлено слідством, мало місце переохолодження організму. У льосі був зафіксований підйом ґрунтових вод на п'ять сантиметрів вище рівня цегляної підлоги, а температура води сягала плюс шість градусів. Жінка була вдягнена у домашній халат та тоненькі капці на босу ногу. Обвинувачений стверджує, що хотів лише провчити жінку, яка часто зачинала його у льосі п'яним. Заперечує, що навантажив кришку молочним металевим бідоном вагою дванадцять з половиною кілограм, який на дві третини був заповнений водою. Таким чином, умисні дії Шульги Василя Миколайовича було кваліфіковано за частиною третьою статті сто сорок шостої та за частиною першою статті сто дев'ятнадцять Кримінального кодексу України. У мене все.
Дякую, пане прокурор. Підсудний, ви чули, в чому вас обвинувачують?
Як перед Богом не вбивав, я не хотів Надіної смерті. Я кохав її.
Ну, я навіть і питати, як ви могли таке зробити?
Це я трохи провчити тільки хотів. Ну, вона мене теж запирала там, коли я п'яний приходив.
Тобто ви своєї вини не визнаєте?
Ну, ну, ну я закривав, ну, ну я бідона не ставив. Ну. І, і на засувку не, не засовував. Я знав, що вона вибереться. Ну.
Добре, тоді будемо розбиратися. Будь ласка, шановні, прошу.
Дозвольте, ваша честь. Шульга, ви краще скажіть, ви із Надією Сьомкою були знайомі чи ні?
Давно знайомі з нею?
Давно?
То ми ще з дитинства у сусідніх хатах тут жили. Вона мені подобалась тут.
Так.
А тут я з колонії вийшов півтори роки, то зустрілися, вона, в неї чоловік вже помер, вона сама була, я розлучений. То думали, доля може така, що звела, то може почали жити разом.
І стосунки у вас нормальні були між собою?
Ну, не, не завжди, ну, ну так, ну лаялись було, то що, ну я тут, ну, ну так, мирились потім.
Жили дуже погано. Так? Ви ж самі це розказували на своєму дос-, на, на досудовому слідстві. Це ж ваші покази. А чого вона так от боролася за ваше життя? От навіщо ви їй потрібні? От не розумію.
А Льонька її колишній чоловік згорів від водки, якусь гидоту там, щось там, якусь пальонку там випив, то, то вона переживала, перевоспитувала мене.
Так.
Ну,
Розкажіть, будь ласка, що це за переховання було?
ну, я приходив, ну, п'яний, так, та, вона мене заманювала в погріб, казала, що пляшка є, там можеш випити, там. Я клю.
Але тільки в погребі, так? Да?
Це, ні, ну, ну, я клював на це, бо вже п'яний приходив. Але мене запирали там на засувку потім, щоб я не міг. І то до утра я там спав вже, там, а потім прокидався.
А от як ви її, які у вас там хитрощі були, як ви її заманювали? Ну розкажіть нам.
Ну, хе, ну я теж на хитрість пішов. Що.
На яку?
Ну, я скажу, що подарунок їй там припас. Вона, вона не, не вірила спочатку, а потім вже так полаяла, любопитство, мабуть, взяло, то вона пішла. Я ще допоміг їй, там, світло включив.
Підсудний. Ну ви ж, який не є, а мужик. Хазяїн.
Mm.
Ви ж заходите в льох, користуєтеся цим льохом. Ви ж точно знали, що льох підтоплений.
Ну, я ж не, не закривав його, вона мала вибратись.
Підсудний, а скажіть взагалі, а ви в підтопленому льох- льосі е, взагалі вам доводилось сидіти там чи ні?
Та ще й в холодну пору, ваша честь.
Ще й в холодну пору, а? Вам доводилось там сидіти?
Ну, в холодну, да, в підтопленому ні.
Кошкіна Зінаїда Миколаївна запрошується в судову залу. Заходимо, будь ласка, свідок.
Добрий день вам, свідок. Назвіть, будь ласка, свої особисті дані.
Зовут меня Кошкина Зинаида Николаевна. Есть у меня муж, есть у меня дочка десять лет, сыночку двенадцать лет. И вот братец есть. В халепы вечно какие-то попадает.
У все у вас є, да?
Ой, все есть, да, и хорошее, и плохое, все как в жизни.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте про стосунки вашого брата підсудного з загиблою?
Ну, если так вот сдалека смотреть, любили они с Надечкой друг друга очень. Ну, давно это было, еще в школе. Вот, потом как-то жизнь их развела, но м, жили они, ну, не скажу, что душа в душу, ну, нормально жили, игрались, бавились. Иногда друг друга любили, иногда ругались. Ну, как в каждой нормальной семье, вот такие у них были отношения.
Тобто ви вважаєте, що сім'я була більш-менш нормальна?
Он вот любил выпить, так-то он мужик хороший, руки золотые.
Так.
Ну, как вот зальет за ворот и, ну, гонял иногда ее.
Зінаїда Миколаївна, скажіть, а як ви думаєте, ваш брат здатен на вбивство?
Да не что вы! Он, Васька, да не, никогда, чтоб Надю, он любил ее очень, не.
Зрозуміло, а от давайте так подумаємо, несвідомо, я маю на увазі під дією алкоголю, здатен це був зробити?
Ну, как запьет, то, ну, ну не знаю, да нет, наверное,
Але вбити ні жодним чином.
не, ну, может, как-то по неосторожности, да и то не верю я в это, добрая он людина.
А про плани на майбутнє ваш брат ділився з вами чи ні?
Да, как-то вот хотелось ему уже за ум взяться, и с Надечкой мы дружили очень. И она мне рассказывала, что, ну, планы у них были, ну, жить по-людски хотелось им. И даже, ну, в суде, не знаю, можно такое сказать, вроде и личное, ну, ребеночка они хотели общего.
Угу. Ну, що не можна казати? Можна казати.
Ваш брат говорив, що він збирався робити пасіку, а потерпіла стверджує, що самогон гнати. Що ви з цього приводу можете сказати?
Да что ты, Анька, зачем ты на него наговариваешь?
Так это ж правда.
Да про самогонку там и мысли не было никаких. Да что вы, он завязать хотел, да, знаю, точно завязать хотел. А мы вот в магазине, я работаю, мы ему пить никогда не продавали водку. Нет, ни я, ни Лидка моя напарница. Есть у нас такая в селе там конкурентка наша, самогонку гонит. Вот только вот она подлюка полсела споила, да. А так, нет, не думал он пить, завязать хотел.
Щодо пасіки, щодо пасіки, щодо пасіки, було таке?
Хотел, да, пасеку. Хотел он пасеку и пчелы разводить. Ну, то родительская такая справа у нас. Хотел он заняться хоть хорошим делом.
На лаві підсудних чоловік, який ненавмисно спричинив смерть своєї співмешканки. Підсудний зачинив жінку в підтопленому льосі і поставив на ляду бідони з водою. Адвокат каже, що чоловік заманив загиблу у льох, аби провчити. До того ж, він був на підпитку і жодному разі не бажав їй смерті. Чому ж померла нещасна жінка і хто винен? Суд дасть відповіді на всі запитання.
У наступній
До залу запрошується пані Бражник. Заходимо, будь ласка, свідок.
Добрий день, свідок. Назвіть, будь ласка, свої особисті дані.
Добрий день. Бражник Єлизавета Прохорівна, шістдесят восьмого року народження. Народилась в селі Михайлівка під Києвом. Там і живу, маю родину, чоловіка, двоє дітей. Працюю.
Єлизавета Прохорівна, а що відомо про стосунки загиблої і підсудного, підсудного Шульги?
Стосунки.
Як вони там жили? Мирно, тихо.
Мирно, тихо. Що вам сказати?
А от як є, так і кажіть.
Якщо він п'є, як воно може бути мирно і тихо? Це ж постоянні лайки, скандали. Там такі матюки були на Надю, що это...
Тобто підсудний кривдив загиблу.
Да, і руку прилаживав так.
Ага.
Дозвольте вас честь.
Хорошо.
Я ну не дуже так.
Прошу, прошу, пане адвокате.
От наскільки відомо суду і учасникам процесу, загибла намагалась допомогти чимось підсудному від алкоголізму. Ви щось про це знаєте?
Вона намагалася його якось, і скандали йому робила, і в погріб його закривала.
Скажіть, а одинадцятого березня ви чули скандал, який відбувався між підсудним та загиблою?
Ні. От одинадцятого березня я його нічого не чула.
Не чули.
По-перше, я прийшла пізніше, я була в кресниці своїй. Я поверталася, бачу, виходить з двору, ну ніякий. Ну ніякий.
Так, ніякі чи які?
Він виходить, а?
Хвилиночку, уточніть. Ніякі чи які? В якому стані він був алкоголізм?
Ну не п'яний, п'яний, такий, як треба, вже єлі ходить,
Ніякі, але такі, як треба.
Сильно п'яний?
єлі говорить.
Сильно п'яний?
Не, не, не дуже, я ж їй
Так, далі що було?
Ну, я спитала його, де Надя.
сюрприз. Я ж їй
А він каже, вона
Хвилиночку.
сюрприз у погрібі ж хотів.
віддихає.
Хвилиночку.
Вона віддихає, Вона спить, да, то есть ей сейчас плохо, а ему хорошо.
Спитали? Людина спить, від, відпочиває.
И я иду, я иду себе гулять, я иду домой. Куда домой, зачем, не знаю.
Я хотів би нагадати, Єлизавета Прохорівна, ваші покази ще на досудовому слідстві. Дивіться, ви кажете, діло в тому, що вони ще в молодості зустрічались, та коли Василь пішов в армію, Надя вийшла заміж за його друга Льоню Сьомкіна.
А, ну да, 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 да.
Тобто, ви хочете сказати нам, да, до армії.
Вони ж до армії ще, як він пішов, до того, як він пішов в армію.
От.
Вони зустрічалися.
Тому питання до вас таке дуже просте. Це, ну, ви ж жінки, ви ж в цих амурних справах дуже гарно розбираєтесь.
Ну.
То скажіть нам, оце ми маємо справу з чим? З помстою, запізнілою помстою ображеного чоловіка. Ну, тобто за того Льоньку.
Ну, після того случаю я сама задумалась, він дуже часто по п'яні кричав їй, що я тебе помщу, це ти мене ще вспомниш, ти будеш знати. От. Ну, це було по п'яні, на трезву голову він був.
Ні, то, то, то так кричав.
Свідок каже правду, підсудний.
Ні, ну я так кричав. Ну то, то ж.
Згадували Льоньку, я тобі покажу, чи ні?
Тетя Зина права, было дело, было.
А?
Та ну ні, ну, <clears throat> ну ні, ну що було, то, то вже
Що, ага.
Ваша, ваша честь, ваша честь, я
пройшло, то що ж.
Ні, ну що пройшло?
протестую все-таки. Ми, ми розглядаємо справу про, про
Кричав.
Ну, ну, ну кричав, ну кричав, а що?
необережне вбивство.
Ну, а та ж,
Про необережне вбивство.
Підсудний, якщо ви виступаєте, то треба підніматися взагалі в залі суду.
що ж, то ж я так. І тут трохи лякав її, ну, ну так, щоб дійсно так робити, то ні.
Зрозуміло. Підсудний, сідайте. Ще запитання до свідка Бражник є у сторін?
Ні, ваша честь, немає.
Немає?
Запитань до свідка немає.
Ми вам дякуємо.
Ваша честь, з вашого дозволу, одне запитання, одне запитання до потерпілої.
Що, ми вже ж... Кому? До потерпілих?
Це важливо, повірте.
Ми же ж задавали запитання.
Одне, одне, одненьке запитання.
Свідок, ви сідайте, будь ласка. Прошу, будь ласка, запитання.
Анна, скажіть, будь ласка, а яка була причина отримання вашого нового паспорту нещодавно?
Я не понимаю, какое это отношение имеет
Ну, все ж таки.
к ситуации, но я скажу.
Скажіть.
Это было в конце января. Я ехала в метро в Киеве.
Угу.
Разрезали мою сумочку и достали паспорт, в котором лежали деньги на квартиру, две тысячи гривен.
Конце, конце января.
Да.
Января. Дякую, ваша честь. Я хочу заявити клопотання про допит нового, незаявленого свідка. Це Каркошка Наталія Григорівна, явка якої забезпечена. Для психології цього допиту і для того, щоб все стало на свої місця, я поки що, на жаль, не можу повідомити всі обставини, які вона може підтвердити.
Пане прокурор, ваша точка зору, ваша думка.
Ну, така таємниця, вона вже зацікавлює, щоб таки послухати цього свідка. Тому, якщо піде на користь справи, я не заперечую.
Як, як ви кажете прізвище?
Коркошка Наталія Григорівна.
Ваше клопотання задовольняється. Запрошуйте, якщо вона є.
Коркошко Наталія Григорівна присутня? Заходимо, будь ласка, свідок.
Назвіть, будь ласка, суду свої особисті дані.
Добрий день.
Це необхідно для протоколу судового слідства. Тим більше ви не були заявлені як свідок спочатку.
Наталія Григорівна Коркошко народилась тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Сімферопіль. Після одруження переїхала до Києва в двохтисячному році. Маю сина шести років, е, працюю з нерухомістю менеджером.
Дозвольте, ваша честь.
Прошу, пане адвокат.
Пані Наталія, пригадайте, будь ласка, що робила ваша родина в другій половині дня одинадцятого березня цього року?
Э, Вы знаете, я очень хорошо помню, потому что одиннадцатого числа как раз день рождения моей свекрови. И мы всей семьей отправились к ней в гости, чтобы ее поздравить. Я вот вам не скажу с точностью до минут, но где-то около восьми вечера нашу машину остановили пассажиры сломанной маршрутки, которая припарковалась на обочине. Ну и просили подвезти кто куда.
Е, Ви когось взяли?
Да, мы взяли девушку. М, Она очень просила, чтобы ее подвезли к Михайловке. Это нам по пути, поэтому мы согласились. Ну и она села на заднее сиденье рядом с моим сыном.
А за яку суму погодилися її підвезти?
Я вас умоляю, никто не собирался брать с девушки денег. пятнадцать километров – это вообще не расстояние, тем более нам по пути. Э, Ну, она э, чисто символически дала десять гривен моему сыну э, на шоколадку. Он, конечно, был безумно счастлив.
Пане адвокате, ви вже задаєте не перше запитання, але я взагалі не можу зрозуміти, чому, навіщо, про що йде мова?
Ваша честь. Ваша честь, я про...
Яке це має відношення до цієї справи?
Продовжіть, будь ласка.
Э, Ваша честь, вы сейчас все поймете. Я бы об этом не, ну, не вспоминала, если бы не паспорт. Видать, девушка, доставая деньги, каким-то образом зацепила документ, и он выпал из ее сумочки.
Скажіть, а коли ви дізнались про цю знахідку?
Мой сын э, признался в этом нам с мужем совсем недавно, э, что он нашел документ в тот вечер на сиденье машины. Он положил паспорт к себе в рюкзачок. Когда мы приехали домой, оказ...
Він хотів стати дорослим вже, да, своїм паспортом.
Ой, ну сын у меня вообще... Потом, Ваша честь, он э, взял документ и переложил в свой шкаф с игрушками. И только спустя две недели я обнаружила паспорт, когда убирала в шкафу.
Добре, ви передали документи її власнику?
И при первой возможности я отправилась э, по адресу регистрации хозяйки документа.
І ким виявилась е, хазяйка документу, паспорту?
Так вот она сидит. Э, Анечка, я, конечно, прошу прощения. Если бы мы с мужем были повнимательней, вам бы не пришлось заниматься оформлением нового документа. Я прошу прощения.
Я не понимаю, при чем здесь это?
Е, Скажіть, а з ким ви спілкувались за вказаною адресою в паспорті?
С ближайшей соседкой.
Она рассказала мне, какое горе пережила девушка. Э, Вы знаете, я дала паспорт соседке, потому что она не знала э, киевского адреса девушки. Соседка обещала мне, что она передаст документ.
То потерпіла збиралась повернутися до села, так?
Вы знаете, просто девушка, м, ну, она не могла уже жить в этом доме, и она хотела его продать.
Аня.
И продать хотела как можно подороже. И я хотела тоже помочь девушке. Я оставила визитку со своим адресом соседке, но Аня так до сих пор мне и не перезвонила.
І ви зра- зараз зрозумієте, чому. Ваша честь, з вашого дозволу, кілька запитань уточніших Єлізаветі Бражник, свідку.
Прошу.
Е, скажіть, а що відбулося після того, як ваша гостя поїхала до Києва?
Ну, що відбулося після того? Я так зрозуміла, що Аня приїхала не дванадцятого, а одинадцятого.
І яку думку вам це навіяло?
Ха, яку думку? Мені навіть страшно вам подумати. У мене десь, ну, подивіться, бачите, які мурашки? Я, ну, мені навіть страшно вам сказати цю думку. Я довго боролася сама з собою, я не знала, що мені робити, тому я передала цей документ, цей паспорт не Ані, а вам.
Кому? А мені. Ваша честь, я хочу долучити до матеріалів справи цей паспорт і цю візитівку і спитати потерпілу, як вона прокоментує почуте.
О, то ви стільки тримали паспорт себе?
Да, да. Аня, подвозили вас на машині?
Нет.
Ні. Добре. Ваша честь.
Аня, ваша честь, как, как вы можете?
Хвилиночку. Ваша честь. Ну, не підвозили, то добре. Зараз ще додатково. Клопотання про допит ще одного незаявленого свідка, але явка якого теж забезпечена, це Селютін Микита Олегович. Щоб додатково підтвердити показання цього свідка Наталі Коркошко.
Угу. Стає більш-менш цікаво. Цікаво. До цього свідка немає більше запитань, скажіть?
Немає, ваша честь. Дякую свідку.
Нема питань.
Я думаю, пане прокурор не заперечує. Ви, свідок, присядьте. Будь ласка, запрошуйте.
Свідок Селютін.
Свідок Селютін.
Запрошується Микита Селютін. Заходимо, будь ласка, свідок.
Добрий день, свідок. Назвіть, будь ласка, суду свої особисті дані.
Добрий день. Селютин Микита Олегович, народився тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Біла Церків. Проживаю на даний момент в Києві. Взагалі водій, працюю на маршрутній.
Ваша честь, дозвольте відразу.
Будь ласка, ви ж просили цього свідка допитати.
Да, Микита Олегович, пригадайте, будь ласка, що трапилось на вашому маршруті одинадцятого березня цього року в період з дев'ятнадцятої по двадцяту годину?
Давайте б запитання.
Е, Приблизно о дев'ятнадцятій двадцять е, я зупинився, висаджував пасажирів, і в мене зламалася задня багажна двері. Е, Маршрутка була переповнена, і тому могли повипадати люди. Я намагався полагодити, але не зміг, тому змушений був висадити пасажирів, як вони мене не лаяли.
Скажіть, де це сталося?
Не доїжджаючи п'ятнадцять кілометрів до села Михайлівка.
Добре. А подивіться уважно, в цій судовій залі, може, може когось з пасажирів впізнаєте.
А ось вона. Більше всіх кричала, вимагала повернути їй гроші за те, що не доїхала. Говорила, що не піде пішки, а безплатно її ніхто не повезе. Вела себе як баба базарна, крила всіх матом наліво і направо.
А ви не пригадаєте, на якій, чи бачили ви, можливо, на якій машині вона поїхала в Михайлівку?
Так пам'ятаю, на Ауді.
Е,
Так ще смачно мене обматюкала і поїхала.
Ваша честь, дозвольте запитання до Наталії Каркошко.
Прошу.
Е, пані Наталія, скажіть, будь ласка, яка у вас марка автомобіля?
У меня бежевая Ауди.
Бежеве Ауді. Ваша честь, дозвольте.
Прошу, пане адвокате.
До потерпілої підійду. Потерпіла, а чому ви не надали допомоги вашій матері ввечері одинадцятого березня, в непритомному стані, коли вона була? Чому ви поставили бідон на кришку льоху? Щоб вона не вибралась звідти? І взагалі, як ви могли спокійно спати, знаючи, що ваша мати помирає?
Я этого не делала. Я этого не делала. одиннадцатого числа я действительно вернулась домой. Извините, можно сказать? одиннадцатого числа я вернулась
Кажіть.
Відповідайте, відповідайте.
домой. И я была настолько у- уставшая, я просто ни на что не обратила внимания. Я выпила кружку воды и пошла к себе в комнату отдыхать. Да, мамы не было дома, но мама, ну, как, как я полагала, скорее всего, пошла ночевать к своему Василю. Их не поймешь, что он у нее ночует, то она у него.
Коли думаю, пішла до чого, я у сестри живу.
Врешь ты, врешь, Анька, все. Подлюка такая.
Я,
Жив.
Зачем ты такое рассказываешь? Неправда это все. Приехала ты вечером, залезла в этот погреб, увидела, мать загибается и не помогла ей.
я бы никогда маму не убила бы, никогда в жизни я бы не убила бы маму, никогда бы я не убила маму.
Убила ради дома ты! Пришла, убила мать. А говорю это потому, что с Надечкой, подружками мы были, мы дружили с ней, мы так общались, постоянно друг к другу ходили. Просто, понимаете, дело тут все в доме. Уговаривала Анька мать постоянно дом продавать.
Так.
Хороший у них дом такой солидный был, денег можно было много выручить. Но суть в том, что не хотела Надейка дом продавать, не хотела она к Василию идти. Ну куда ж, у нас в доме я живу, моя семья, ну, еще и Василь с Надечкой.
Все зрозуміло. А навіщо тоді дом, будинок продавати?
Да дом продавать, понимаете, Анька всегда, она у нас, ну не наша, она не сельская. Хотела она всегда уехать в город, пусть сейчас слезы не пускает, все равно не верим. Вот, в городе она хотела себе мужика богатого найти. Но аж в городе жить где-то надо, вот она хотела дом продать и дом,
Да просто мама хотела, чтобы я жизнь хорошую увидела, а не жила вот с этим вот и в вашем селе.
А для чого дом продати?
А от треба мати вбивати тут за все.
дом, дом продать.
Я бы никогда не убила маму,
І мене підставити.
Підсудний,
никогда!
Да дайте
Ты меня
заспокойтесь.
сказать!
Ну вбив.
понял?
Конечно, денег, хоть и дом хороший, но много б не выручила, в Киеве квартиру не купила. Ну, в Киеве б скубала с тех денег, по чуть-чуть брала, брала б. Ну и что, пока б мужика б не нашла б себе богатого. Всегда она искала себе, где получше.
І це ви знаєте, і це ви знаєте зі слів Наді, так?
Надя, да, подружка моя рассказала.
Мати.
Ой, пусть земля будет пухом.
Зінаїда Миколаївна, ви хочете сказати, що саме з цього приводу і були певні конфлікти між дочкою і загиблою, так? Чи як мені зрозуміти?
Ну, и как конфликт-то я не скажу. Но ругались они по этому поводу, ругались и часто. Всегда она была не наша, не сельская.
Да неужели вы не видите, что она пользуется ситуацией? Неужели вы не видите? Братика выгораживает своего.
Свідок.
Конечно, выгораживают. Так зачем же сидеть будет вторую ходку, если невиновный он у меня?
Ти мати вбила, да, свою?
Присядьте, будь ласка, свідок. Ми вам дякуємо за вашу інформацію. Так, шановні, ми допитали всіх свідків, заявлених по цій справі. Чи будуть якісь клопотання на цій стадії, чи будемо переходити до судових дебатів?
Ваша честь, в мене буде клопотання.
Прошу.
На цей момент стало дуже істотним з'ясування одного факту. Коли так звана потерпіла прибула в село, чи одинадцятого, чи дванадцятого. І це треба встановити. Якщо вона прибула одинадцятого, вона нічого не робить, тобто вона ідеально скористалась цією ситуацією, щоб не допомогти своїй матері. Як ми чули, для цього є мотив, причини, є мати помре, легко продати цю хату. Але це злочин, завідоме залишення людини в небезпеці для її життя. Це та ж частина третя статті сто сорок шостої. Тобто злочин чинила, окрім підсудного, ще й і так звана потерпіла, тобто Сьомкіна Анна Леонідовна. Така версія має право на життя? Має. Тепер давайте іншу версію. Вона приходить одинадцятого, кришка не закрита, зверху бідона немає. Мати там щось кричить, що ой, почула, що хтось зайшов, донька, поможи. Вона замість допомоги притягла, поставила піддон і таким чином необережне вбивство і залишення людини в небезпеці для життя. І третє, що ніхто із цих свідок, які говорив, не говорив правду, а це все вчинив наш підсудний. Можливо так бути? Можливо. Що потрібно зробити? З'ясувати істину. Це можна зробити тільки тоді, коли буде досудове слідство. В суді ми цього не з'ясуємо. Тому на цій підставі прошу справу повернути на досудове слідство для з'ясування тих обставин, які я назвав. Дякую.
Що мені тепер за неї сидіти чи що?
Та тихо.
Підсудний.
Е, ваша честь, повністю підтримую клопотання прокурора.
Яка думка захисту?
Все це дійсно має бути перевірено на новому досудовому розслідуванні. Тому я повністю підтримую заявлене клопотання прокурора.
Для розгляду клопотання прокурора суд іде до нарадчої кімнати.
На лаві підсудних чоловік, який ненавмисно спричинив смерть своєї співмешканки. Підсудний зачинив жінку в підтопленому льосі і поставив на ляду бідони з водою. Адвокат каже, що чоловік заманив загиблу у льох, аби провчити. До того ж, він був на підпитку і жодному разі не бажав їй смерті. Чому ж померла нещасна жінка і хто винен? Суд дасть відповіді на всі запитання.
Постанова іменем України. Суд постановив кримінальну справу за обвинуваченням Шульги Василя Миколайовича направити прокурору на нове досудове слідство з метою правильної кваліфікації дій підсудного та проведення інших необхідних слідчих та процесуальних дій. Запобіжний захід підсудному Шульзі залишити без змін. Я думаю, зміст цієї постанови всім зрозумілий. Єдине, що можу пояснити, чому не змінена міра запобіжного заходу. Це тільки з однієї причини, щоб наш підсудний в стані алкогольного сп'яніння ще чогось би не створив. Це, як то кажуть, на вашу більшу користь. Єдине, що прошу пана прокурора, як можна швидше розібратися з цією справою і знову направити її до суду. На цьому судове засідання я оголошую завершеним.
Та обережніше. Чого ж я не виновний?